Мої вітання і одразу до гарних новин, не дивлячись ні на що. А гарні новини ці тільки завдяки вам, вашій допомозі Збройним силам України. Дивимося ваші посилочки, за це низька подяка і уклін від мене кожному з вас. А тепер до роботи. НАТО готує військову та політичну відповідь на інцидент з атакою Рашки на Польщу. О как! Щось ми пропустили. <clears throat> Відповідь НАТО на інцидент, так названий, з атакою Рашки на Польщу. Е, яка буде відповідь? Буде відповідь така, коли батько сварить свою дитину за те, що вона кота тягала за яйця півдня. І каже, що все, значить, сидиш вдома, нікуди не ходиш, і отак от, отака, отаке наказання. Е, Друге, що вони будуть робити, вони перекриють кислород в плані співпраці з якоюсь стороною. До речі, оце буде дієво. Це, на що це схоже? Через НАТО, за допомогою НАТО, зараз Рашка співпрацює або має якийсь союз з якоюсь країною. І НАТО зробить все, щоб цей союз благополучно закінчився. Для Рашки оце буде, звісно, таке трошечки удар під дих. Ну, хоча б так. Доходи Рашки від експорту нафти впали до п'ятирічних мінімумів. Причиною стали атаки українських дронів. О, как! Ні, не в цьому причина. Ой. Доходи на болотах від нафти.
<clears throat> Є у них лазейка, за допомогою якої, і це стосується чомусь або церков, або релігії, або Ватикану, тобто щось пов'язане із церквою, з релігією. Є якась лазейка у рашистів, яка буде завжди, знаєте, ну, підтягувати їм штани в питаннях нафти. Ця лазейка благополучно закриється в, до, давайте так, до двадцять сьомого року, до кінця двадцять сьомого року включно. І от тоді буде дійсно жопа. Польща стягує до кордону з Білоруссю та Рашкою сорок тисяч військових. Кордон. Польща і Білорашка. Що там буде? Всі кричали, от, нічого не буде, бути нічого не може. Ми саме тільки на минулому тижні дивилися, що будуть там якісь провокації, ой, аж гай шумить, щось там таке буде, прям, прям весело. Однозначно, стовідсотково буде. Як це все повпливає на Польщу? Посилення воєнної структури, охоронні якісь організації, типу тероборони, от щось таке. Дуже сильно відчує польський народ одразу, це соціально відчує, фінансово, економічно відчує на собі, що таке інциденти на кордоні, так названі. Це могла бути помилка. О, так, пізнаю цитати великих. Хай там як, я не радий, що щось, що щось відбувається, щось відбувається, пов'язане з усією цією ситуацією. Оце конкретна конкретика. Сподіваюся, це закінчиться, заявив Трамп. І це він про атаку рашистських дронів на Польщу. Великий могучий Трамп. Реакція штатів, дія штатів. Засудження. Винайдення якоїсь максимально дурацької причини. Або відволічи, від, відволікати нашу увагу від проблеми. Допомога фінансова і не тільки. Ну і не все так однозначно.
До Києва прибув вперше британський принц Гаррі. Поважні гості у столиці. Що нам з вами з того приїзду? А, матеріальна допомога або на здоров'я, або на відновлення. І я хочу сказати, що це не просто гра в одні ворота, що людина приїхала, нам допомогла щиро і поїхала, і їй нічого не потрібно. А їй від нас прям потрібно, бо ми можемо від свого імені, від себе, або це буде якась конкретна людина, звести мости між Гаррі і між кимось. Так, поїхали далі. У Харкові може статися радіаційна аварія. Рашка обстрілює лабораторію інституту, де зберігаються десятки кілограмів урану. Харків. Аварія пов'язана з ураном. Наскільки є небезпека в цьому питанні? Інформація не відповідає дійсності. Ну і добре. Що нам? Погано з цього. Так, поїхали далі. Найближчі плани ворога. Що вони планують? Давайте так, на полі бою, що вони планують? І політично, що вони будуть заявляти, бо це дві різні речі, як вже показує практика. На полі бою. Оточення, закри... закриття кругу, закриття кільця, оточення. Накрити, оточити і накрити, накрити чимось зверху. Або дронами, або артой. В політичному світі В політичному світі вони будуть вести себе як торгаші, які продають ще не вкрадене. Це про нашу землю з вами. І будуть вихвалятися своїми статками, багатством, економікою, хоча це все піздьош, як і вся їх історія. Дякую.